А тепер ще й двигунів напаяли і не знаєте, що з ними далі робити. Ну що, <laughs> полетіли, розкажу. Тобто прямо зараз вам потрібно повідомити вашому польотнику, як він буде спілкуватися з вашими двигунами, про що він вас і попереджує. І для цього вам потрібно перейти у вкладку «Мотори» і обрати схему, за якою будуть обертатися ваші двигунці. Я обираю зворотній напрямок. Також трішечки нижче ви бачите, що потрібно обрати саме протокол, за яким буде спілкуватися ваш польотник із двигунами, тобто D S H O T триста. Також бажано двонаправлений D S H O T. Після чого ми зберігаємо його і перезавантажуємо. Після перезавантаження знову ж таки під'єднуємося, переходимо у вкладку «Мотори» і продовжуємо наше доналаштування наших двигунців. Ну і, звичайно, усі попередні маніпуляції можна було проводити, не подаючи живлення на наш польотник. Але зараз потрібно подати все-таки основне живлення, що ми успішно і зробили. Тепер найперше, що потрібно зробити, це перевпорядкувати мотори. Тобто, відповідно до схеми, перевірити, який двигун за, ну, починає рух. Схема у нас така, що оце перший двигун, оце другий, оце третій, оце четвертий. Але отут буде видно. Е, значить, продовжуємо. Тицяємо перевпорядкувати мотори, погоджуємося з ризиками і починаємо. Бачимо, що почався крут... почав крутитися ось саме оцей двигунець, і ми його позначаємо. Далі почав крутитися оцей, ми його також позначаємо, потім оцей, ми його позначаємо, і оцей. Тобто, і зберігаємо. Зараз воно все перезавантажиться і під'єднається заново. Так, після того, як воно під'єдналося, знову ж повертаємося до вкладки «Мотори» і е, перевіряємо напрямок обертання. Для перевірки напрямку можна або такі е, ну, шматочки із стрічки причепити, ну або скористатися якимось папірцем. Тицяємо напрямок обертання, знову ж таки погоджуємося з тим, що ми розуміємо ризики, і тицяємо перевірити по одному. І починаємо з першого. Ось він, перший. І він у нас має обертатися проти годинникової стрілки. Значить, протилежні двигуни, ну там ці по діагональки, вони мають обертатися в одну й ту саму сторону. Тобто ось перший. Перевіряємо, да? Тобто відхиляється сюди, значить, відповідно до схеми він обертається правильно. Другий. Другий обертається у нас за годинниковою стрілкою, правильно обертається відповідно до схеми. Третій.
Третій, е, він має обертатись так само, як і другий, тобто за годинниковою стрілкою він відхилявся правильно. І четвертий, останній. Також він обертається так само, як і перший, проти годинникової стрілки. Тобто правильно. Значить, тут далі натискаємо «Закрити», і налаштування наше на цьому закінчене. Якщо ж раптом під час перевірки у вас виникла така ситуація, що двигун, який ви перевіряєте, наприклад, ось третій, обертається не за схемою, тобто він має обертатися за годинниковою, а тут видно, що обертається проти годинникової. Тому тоді обираємо напрямок зворотній. І бачимо, перевіряємо, що він уже працює так, як потрібно. Значить, можна ще перешити двигунці, але це пісня для іншої, для іншого кіна. Але, ну, всім зрозуміло, що це був, ну, схематичний стенд зібраний. Але лише мені цікаво, що буде, якщо, як думаєте, напишіть в коментарях. <laughs>